В Україні з першого січня запрацювала державна національна програма для українців та українок віком від сорока років «Скринінг здоров'я сорок плюс». Вона охоплює базові медичні обстеження, спрямовані на раннє виявлення серцево-судинних захворювань, цукрового діабету та порушень ментального здоров'я. Участь у програмі є безоплатною. Після подання заявки держава компенсує дві тисячі гривень на проходження скринінгу. Скористатися програмою можна у державних, комунальних або приватних закладах охорони здоров'я в різних регіонах України. Про те, як долучитися до програми «Скринінг здоров'я сорок плюс» у Миргородській громаді, розповіла Людмила Гавриленко, заступниця директора з медичного обслуговування населення міського центру первинної медико-санітарної допомоги.
Це програма гарантована державою. Тобто кожній людині, якій виповниться сорок років, після дня народження, яке виповниться в цьому році, через тридцять днів прийде в застосунок Дія запрошення на скринінг. Після підтвердження цього запрошення через сім днів будуть нараховані кошти в застосунок Дія в розмірі двох тисяч. В тих людей, в кого немає застосунку Дія, їм треба в банки оформити пластикову картку та звернутися в ЦНАП, щоб отримати ці гарантовані гроші на скринінг. Потім вони можуть вибрати будь-який заклад в Україні, який має договор, заключений договор для проведення скринінгу, як приватні, так і державні. У нас в Миргороді займається, буде проводити скринінг Центр первинної медико-санітарної допомоги.
Пройти скринінг можна в будь-якому закладі охорони здоров'я, що бере участь у програмі, незалежно від місця реєстрації чи фактичного проживання. Направлення від сімейного лікаря для цього не потрібне. У Миргородській громаді після отримання фінансової підтримки на проходження скринінгу записатися до лікаря можна через застосунок Хелсі за телефоном реєстратури міського центру первинної медико-санітарної допомоги нуль дев'яносто дев'ять сто двадцять сім тридцять три сорок вісім або звернувшись особисто до сто сьомого кабінету, що розташований на першому поверсі закладу за адресою вулиця Гоголя, сто сорок дев'ять А. Базовий скринінг здоров'я можна пройти за один візит до лікаря, що триває орієнтовно шістдесят-дев'яносто хвилин.
Консультація на огляд лікаря. Це виміряння артеріального тиску, пульсу, ріст, вагу. Потім заповнюються анкети. Анкети на найпоширеніших ризиків захворювання. Декілька анкет буде проведено. Потім буде проведений огляд пацієнта. Здає аналізи. Які з аналізів скринінги ми беремо? Це ліпідограма, холестерин і глікований гемоглобін. Якщо лікар по, буде вважати, що пацієнту треба до обстеження, він буде скерований за електронними направленнями на інші обстеження. Потім йому На протязі сімдесяти двох годин прийдуть результати і повторний візит. І це може бути відбутися телефонним зв'язком, надана консультація вже е, враховуючи аналізи, які він е, здав, і рекомендації способу життя, і чи потребує він якихось додаткових е, лікування, або призначення е, медикаментозного лікування, це вже буде вирішувати лікар.
Після сорока років ризик розвитку серцево-судинних захворювань і цукрового діабету зростає у кілька разів. За статистикою, близько шістдесят відсотків передчасних смертей в Україні пов'язані саме з хворобами серця та судин. Щодня вони забирають життя понад однієї тисячі людей. Саме тому програма «Скринінг здоров'я сорок плюс» спрямована на своєчасне виявлення загроз для здоров'я та профілактику ускладнень. Детальніше про умови участі у програмі можна дізнатися на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я України.